Всім привіт! Завтра на сутки, сьогодні велопрогуляночку зробимо на Огнівку. Мені треба відвести фонарик тим, що я у своїх друзів брав після вечеринки, як я ото знімав відео. Коротше, поздно возвращався додому. Коротше, дали мені фонарик. На голову одіваєш, бо я свій не брав. Не думав, що буду дуже довго. Ну, коротше, зараз треба відвести, бо він треба буде людям. Там ще, може, з'їздимо в універсам Алмазний. Надо там глянуть кое-що з продукту. І потім на хаос. Сьогодні не так жарко. Погано, що не було у нас вчора доща з грозою, як обіцяли. Обіцяного три года ждуть, да? Так, світофори не роблять. Короче, смисл туди їхати зараз. Зараз будемо маневри робити. Цей поворачує, той поворачує. Окей. От это летимо. Все, лафа сейчас заканчивается, надо буде крутити. Так дивіться, нормально докотилися, почти що на гору.
Так, це нам треба зараз ліворуч звернути, не помішає, та й дворами поїхати. Не так буде жарко. Зараз, наверное, тут я перескочу. Чермет. Бістро, бістро. Фу, ці генератори везде гудуть, везде тхнуть. Так, давайте. А ну тут ззаді я проскочу. Бо той же маршрут достав. Ой, сквознячок такий серйозний. Ух, так. Бо ми завжди повертаємося. Ну, не завжди. Дуже часто цією дорогою повертаємося. А цей раз ми їм їдемо туди, так. Бо назад же чуть-чуть другим путем попхнем. Хоп-хоп-хоп. Так, не люблю бордюрів, їдемо сюди. Вон дві жіночки взяли. Взяли полторушечку пивка і на лавочки розслабляють батони.
Дитячі площадки пустують. Всі від жари по домам поки що ховаються. Коротше, їдемо аж як, коротше, Буровікова. Щось таке. Я колись там їздив і не раз вам обзор робив. Так, ну що, давайте сюди. <laughs> Імітація польота. Со второй попытки переключив, ой, включив камеру. Підсоєдинив до повербанка, тож, як завжди, з кониками, щоб у мене батарея була не перегріта. Як будемо повертатися другим маршрутом, там я вас по... поцеплю на грудак. Так, можна прямо. Ні, ми, наверное, не прямо. Дивився там, читав трохи. Сьогодні по Алмазному поліціянти з почтальйонами лазять по під'їздах. Понятно чого.
Ага, я думав, цей домик, що ліворуч ми тільки що проїхали, новострой заглох, а його всю роблять, тільки з тої сторони щось. Фасад. Так, лучше встать. Вон чувак погнав, наверное, електроскутер. Просто полетів. Так, може, на обратном пути кваса жахне. Забувся, як всегда, водичку взяти з собою. Хотілося налегке, в итоге не взяв. Тут ми ігнорували, не встали. Кажду зебру вставати, то занадто. Так, де тут наша зебра? Зебра, так. Отут кавуни по дев'ятнадцять. В прицепі. Бачите, в нас подороже на половках. Це ми на садах два. Щось вирівняв чуть-чуть вас. Опа. О, тіньком хорошо, хорошо.
Так, моя колега, да? По велопрогулянкам. Так, щас. Якби нам так нирнуть, щоб до Зьобри не їхати. Так впадло туди пруть. Опачки, все. Есть контакт. Фу, фу. Так, де наша велодорожечка? Бур'янчиком починає заростати, да? О, почти що нема преград. Одне тільки точило, да? Попереду. Мені кажуть, вона зроблена вообще, дивіться, безтолково. Во-первых, стоять на них машини. Дивіться, раз, два, три, от як же. Коротше, вони думали, як завжди, заднім містом як робили.
Безтолково, походу. Дорожка. Вело. Так, друзі, всім же хочу побажати. Фу, гарного дня і мирного неба. І чуть-чуть, щоб було прохолодніше. Так, ще гляну, що тут у нас. Ще хвилинку з вами щас. Так, там не перекрито. Та вроді їдуть. Типа дорогу роблять, що? Та щось намічається. Ремонт, ремонтні дороги. Ой, чуть-чуть з горочки. Так. Буруйвиковського. Що ми двадцять три чи два йдемо? Так, ладно, друзі, побачимось. Пока-пока всім.